Усіх на каналі Сімейні Традиції. Липень – середина літа, і у цьому місяці є чимало сприятливих днів для кар'єри, розвитку, кохання, подорожей тощо. Зазвичай такі дні відстежують за фазами місяця. Тож пропонуємо вам дізнатися, які дні будуть сприятливими у липні двадцять п'ятого року, а у які краще сповільнитись і відкласти важливі справи, або уникнути зайвих стресів і помилок. Фаза місяця у липні двадцять п'ятого року. Місяць, як і завжди, проходитиме через основні фази, кожна з яких має свій потенціал. З першого по дев'яте липня місяць, що зростає, десяте липня – повний місяць, з одинадцятого по двадцять третє липня – спадний місяць, двадцять четвертого липня – молодик, двадцять п'ятого по тридцять перше липня – місяць, що зростає. Місячний календар на липень двадцять п'ятого року. Сприятливі дні. У липні на нас очікує багато сприятливих і активних днів. Сприятливі дні у липні. перше, друге, третє, шосте, восьме, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, двадцяте, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять сьоме, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше липня. Сприятливі дні для різних справ у липні. Місячний календар на липень для мандрівників. Сприятливі дні для подорожі. третє, шосте, дев'яте, одинадцяте, тринадцяте, шістнадцяте, двадцять шосте, тридцять перше липня. Літо – час відпусток. Хочете вирушити у відпустку або запланувати ділову поїздку? Враховуйте фазу місяця, щоб уникнути неприємностей у дорозі. Зростаючий місяць – ідеальний період для подорожей. Поїздки будуть приємними, а справи успішними. Це чудовий час для відпочинку, нових знайомств і відкриттів. Повня, можливі затримки рейсів, конфлікти або непередбачені ситуації. Плануйте маршрут заздалегідь і залиште час на форс-мажори. Спадаючий місяць – краще уникати далеких поїздок. Організм може бути ослабленим, а поїздки виснажливими. Це чудовий час для планування майбутніх подорожей. Якщо хочете, щоб відпочинок пройшов ідеально, вибирайте дати під час зростаючого місяця. Ви отримаєте більше вражень і знайдете вигідні пропозиції. Сприятливі дні для нових починань. п'яте, дев'яте, п'ятнадцяте, двадцять третє, двадцять шосте, тридцяте, тридцять перше липня. Творчість та спорт. перше, шосте, дев'яте, дванадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять четверте, двадцять шосте, двадцять сьоме, тридцяте, тридцять перше липня. Як місяць впливає на здоров'я, місячний календар на липень. Сприятливі дні для походу до лікаря. перше, п'яте, дев'яте, одинадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, двадцять шосте, тридцять перше липня. Наш організм також піддається впливу місячних фаз. Зростаючий місяць – ідеальний час для занять спортом, активного способу життя, набору маси та зміцнення організму. Корисні вітаміни та мінерали засвоюються краще, тому цей період підходить для зміни раціону.
Повня. Організм найбільш чутливий. Можливі головні болі, безсоння або стрес. Краще уникати перенавантажень і не проводити складних медичних процедур. Спадаючий місяць – чудовий період для детоксу, очищення організму та відмови від шкідливих звичок. Це найкращий час для масажів, спа-процедур і лікувального голодування. Також варто враховувати дні затемнень і магнітних бурь. В такі моменти багато людей відчувають втому та погіршення самопочуття. Любовний місячний календар на липень двадцять п'ятого року. Сприятливі дні для стосунків ділових і романтичних. перше, друге, п'яте, восьме, одинадцяте, шістнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять шосте, тридцять перше липня. Відносини також змінюються залежно від фази місяця. З першого по дев'яте липня сприятливий період для знайомств, побачень і початку нових романтичних стосунків. Почуття будуть яскравими та щирими. десяте липня – повня. День підвищеної емоційності, можливі сварки, ревнощі або непорозуміння. Варто уникати конфліктів та не з'ясовувати стосунки. З одинадцятого по двадцять третє липня – період стабільності. Добре підходить для примирень, відновлення гармонії та аналізу своїх почуттів. двадцять п'ятого по тридцять перше липня. Ідеальний час для весіль, освідчень і серйозних рішень у стосунках. Якщо плануєте важливі події, вибирайте дні зростаючого місяця. У цей час почуття розвиваються швидше, а стосунки зміцнюються. Якщо ви плануєте змінити зачіску, варто звернути увагу на місячні фази. з другого по восьме липня чудовий період для стрижки, якщо хочете, щоб волосся швидше росло. З одинадцятого по двадцять третє липня стрижка зробить волосся густішим і міцнішим, але рости воно буде повільніше. Повня – не найкращий день для зміни зачіски. Волосся може стати неслухняним і слабким. Молодик також не рекомендується стригтися, волосся буде ослабленим, а зміни можуть виявитися невдалими. Фінансові та юридичні справи. третє, п'яте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, двадцять третє липня. З першого по дев'яте та з двадцять п'ятого по тридцять перше липня чудовий час для фінансових вкладень, підвищення доходу, інвестування та запуску нових ідей. десяте липня – день непередбачених витрат. Краще утриматись від великих покупок і ризикованих угод. З одинадцятого по двадцять третє липня підходить для економії, повернення боргів і перегляду бюджету. Уникайте імпульсивних покупок у дні повного місяця. Витрати можуть виявитись марними або навіть невигідними. Несприятливі дні у липні двадцять п'ятого року. Таких днів у липні буде небагато, тільки три. десяте, дванадцяте та чотирнадцяте липня. Також саме в ці дати намагайтесь уникати активностей та приділіть кращий час спокійним справам і не починайте нового.
десятого та дванадцятого липня у ці дні буде загострена чутливість, а також фіксуватиметься схильність до конфліктів. Зменшіть інформаційне навантаження, уникайте важливих переговорів та ретельно контролюйте емоційні реакції. чотирнадцятого липня у цей день ви можете почуватись стомленими та емоційно виснаженими. Максимально подбайте про якісний сон, не перенавантажуйте організм та дозвольте собі повноцінно відпочити. До зустрічі в нових відео!